Вітаю тебе у невідомих просторах, у невідомих місцях. Я тут, щоби поділитися приємними речима цього світу. Присідай або стій, як хочеш. Моя розповідь про Outer Wilds не буде довгою. Про цю гру неможливо говорити без емоцій, бо вона залишає дуже сильні емоції. Також про цю гру не можна говорити багато, бо кожне лишнє слово або кадр забирає у тебе моменти здивування. Це унікальна гра, де нагородою є не ефемерні пункти досвіду, нове вміння для персонажа або кращий артефакт. Нагородою в цій грі є знання, які особисто ти отримав. У цій грі ти не граєш за дослідника космосу, ти ним стаєш. Бо знання головного героя – це твої знання, які ти отримав в результаті пошуку і власних роздумів. Уміння керувати кораблем, реактивним ранцем або розвідувальним дроном – це твої уміння. Спочатку буде важко, але з кожною проведеною годиною ти будеш почуватися все більш впевненим дослідником космічних просторів. Це справді твоя пригода, а не когось іншого. Я запустив цю гру, знаючи про неї майже нічого. Її похвалила людина, смаки якої я поважав, і цього мені вистачило. Само собою, я міг би розказати тобі більше, щоби справді продати її. Однак сенсу в цьому не більше, аніж з'їсти торт, а потім розказати, наскільки він був смачним. Ех, атмосфера космосу, розгадка не загадок, а таємниць, медитативна музика і філософія життя. Якщо тебе зацікавив хоча б один з цих аспектів, то відправляйся в обсерваторію за кодом, бо без нього ти нікуди не полетиш. Ех, і знав би ти, наскільки я сильно тобі заздрю, бо ця пригода в тебе тільки попереду. Бувай! Однак, можливо, ми ще зустрінемося в невідомих просторах, у невідомих місцях.